Всім привіт! Мене звати Люся. Я живу в Японії, обожнюю та досліджую японську косметику. І сьогодні я хочу розповісти про свої найулюбленіші продукти минулого року. Так як продуктів буде досить багато, я буду згадувати їх достатньо швидко і просто говорити декілька слів, чому саме вони увійшли в цей топ. Погнали! Почати хочу з вмивання, тобто змивання макіяжу та S P F. І в цій категорії моїм найулюбленішим продуктом став ось цей бальзам для вмивання DUO. Я пробувала два різних бальзама від цього бренду. Мені більше сподобався ось цей з матчею, але в даному випадку різниця була тільки в ароматі. У цього надзвичайно приємний аромат, тому він війшов в top of the top. А, що є цікавою особливістю цього бальзаму, так це те, що після нього не треба вмиватись додатково ще пінкою. Тобто це єдиний засіб, яким ви можете повністю закінчити вмивання, і, напевно, це і зробило його таким особливим для мене. Ще, ще один засіб для змивання макіяжу, який хочу згадати, це ось така молочко-емульсія від бренду Curel. Мені подобається тим, що її дуже зручно використовувати, коли ти тільки прийшов додому, одразу можна налити її на котонпад, протерти обличчя, і після цього можна весь вечір чимось займатися до того, як ти підеш в душ і вмиєшся повністю. Насправді, бренд говорить про те, що ви можете в цілому взагалі потім не вмиватись додатково водою, цього буде достатньо, але мені все одно подобається оце відчуття свіжості після звичайного вмивання, тому я використовую ось цей засіб як такий проміжний між тим, як я прийду додому, і тим, як я дійду до душу. А стосовно засобів для вмивання на водній основі, тобто пінок, в мене є два фаворити. Ось вони, ось такі два фаворити. Про це я дуже багато говорила в попередніх відео, тому зараз не буду про нього згадувати. Але відкриттям для мене стала саме ось ця пінка від бренду Biore. Вона є надзвичайно популярною в Японії і дуже дешевою, тому якийсь час я її ігнорувала, а потім мені в руки потрапила одна така пінка. Я вирішила спробувати її, і мені дуже сподобалось те, що вона дуже-дуже пухнаста. Що е, вона виходить одразу спіненою, і вона надзвичайно пухка піна, якою дуже зручно вмиватись без тертя обличчя. Тобто ви можете взагалі не торкати своєї шкіри, не терти її, а тільки торкатись пінкою. Це вже третій такий флакон, це лімітована версія з ароматом кінмокусею, але мені також подобаються всі, які е, помічені як дуже зволоджуючі. Наступний етап, про який ми поговоримо, це тонер. За останні роки життя в Японії тонер став моїм найулюбленішим етапом з доглядової косметики, тому це було дуже важко обрати. Я думаю, що перше місце найпопулярного тонеру, який мене найбільше вразив в цьому році, займають ось цей Sofina E P. E P, I P. <laughs> Займає ось цей Sofina I P та ось цей Skin Harmonizer від KANEBO. KANEBO. KANEBO.
І, і перше місце з тонерів в цьому році, які мене найбільше вразили або якими я найбільше користувалась, розділяють ось цей Skin Harmonizer від бренду Kanebo і ось цей тонер від Sofina I P. Почну з цього. Я використала вже майже всю цю пляшку і ще а, Travel Size в тридцять мілілітрів. І можу сказати, що це був мій улюблений тонер на теплу пору року, тому що він дивовижним чином дуже гарно зволожує шкіру і не дає жодної липкості. Тобто це ідеальний продукт для людей, які одночасно скаржаться на жирну шкіру і суху, або мають суху шкіру, але ненавидять, коли після засобів залишається відчуття, що в тебе на обличчі є якась косметика. Єдине, про що можу попередити, що в ньому є оксид цинку, і якщо у вас колись було подразнення очей від використання ес пі еф, то, скоріш за все, цей тонер вам теж не підійде, бо це той самий компонент. Стосовно Sofina I P, це надзвичайно зволоджуючий тонер. Насправді це все продукти одного концерну Kao, і саме зволоджуючі інгредієнти в них майже однакові. Просто цей є значно більш щільним, він такий трохи густий, дуже гарно зволоджує і підходить мені саме на зимку. Тобто це моя зимова версія, а то мій літній тонер. Також додати хочу, що окрім ось цього Софіни я використала також дві пляшки ось такого спіненого тонеру, чи як вони називаються, базова сироватка. Різниця в тому, що тут рідина, а тут виходить така ем, дуже щільна, наповнена е, вуглекислим газом пінка, е, яка дуже швидко, через ось цей е, вуглекислий газ, який створює дуже дрібні бульбашки, вона дуже швидко поглинається і допомагає наступним засобам також легко поглинатись. Мені подобалось використовувати її навесні, коли було дуже холодно, і в цілому через цей холод і скутість дуже повільно поглиналась уся косметика, в цілому залишалась на шкірі, на її поверхні, і ось ця е, тонер, сироватка, пінка дуже допомагала з цим. Тому я думаю, що е, Софіна є навіть більшим фаворитом, враховуючи те, скільки засобів я маю на даний момент. З активами в мене достатньо важко, тому що я дуже мало активів використовувала в цьому році і більше зосередилась на більш базовому догляді, підвищуючи якість базового догляду і піклуючись, турбуючись про свій шкірний бар'єр. Але, але в мене є один засіб, який, напевно, можна назвати активом, це ось це молочко від бренду Kins. Як бачите, його теж я маю досить багато. Спочатку я спробувала ось цю міні-версію, потім повторила, і зараз в мене вже майже закінчений ось цей. Це теж засіб, який відновлює шкірний бар'єр та мікробіом шкіри. І це бренд, який справді дуже потужно розвиває цю галузь, саме цей напрямок в косметиці. І, напевно, я не знаю, чи говорила про нього раніше, але я точно про нього розповім ще потім, про більш, більш глибоко про те, як саме це працює, які їх ключові інгредієнти. А зараз тільки згадаю, що це штука, яка Дуже офігенно працює і дає результат, мені здається, майже миттєво, якщо у вас ослаблений шкірний бар'єр. Якщо у вас з цим все в порядку, я не впевнена, що ви помітите якусь різницю, але для мене це стало просто рятівником, який змінив мою шкіру от протягом використання. Я відношу його до активів, тому що це е, косметика, яка мала найпотужніший е, результат на моїй шкірі в цьому році. І далі, далі. Зволодження. Єдиним зволоджуючим засобом, який я можу виділити в цьому році, це ось таке молочко від бренда Muji. Це вже моя друга пляшка, хоча це більш зволоджуючий тип, а попередня пляшка, яку я використала, була більш освіжаючою. Вони відрізняються тим, що в попередньому взагалі не було компонентів на основі олії, в цьому вже з'являється олія, але вони обидва дуже легко поглинаються шкірою і не залишають важкого чи липкого шару. Більш легкий я використовувала влітку, це був мій улюблений засіб для зволодження, тому що в надзвичайно спекотну та вологу погоду він все одно не залишався на поверхні моєї шкіри. А потім на більш сухий сезон я взяла собі трохи більш зволоджуючий, і можу сказати, що він також дуже легко поглинається, і, можливо, я б навіть не стала змінювати на більш легкий тип в наступному сезоні, тому що мені здається, що ось цей Шиторі, незважаючи на те, що там є компоненти олії, все одно дуже гарно поглинається. І це дуже дешевий засіб, він коштує десь сімсот єн за двісті мілілітрів. Незважаючи на це, мені дуже подобається і його я використала найбільше, тому він війшов в це відео. Остання категорія з догляду, яку я хочу згадати, це крем для рук. В цьому році я намагалась більше користуватись кремами для рук, тому що в мене постійно дуже сухі руки, і в мене є два фаворити. Перший фаворит – це ось цей бренд Carte від Kose, який є надзвичайно зволоджуючим. Він не залишає дуже важкого фінішу, але тим не менше я користувалась ним саме на ніч. Він дуже добре відновлює руки, не має запаху і в цілому, як можна побачити, я використала достатньо багато, щоб можна було це порадити. І ще один крем, який я хочу згадати, це ось такий крем. Він більш а, цікавий, тому що це е, крем, який я придбала на броварні саке е, біля Фуджі. Е, вони використовують воду з Фуджі, а також екстракт саке, який залишається після того, як виробляється саке, те саке, яке Ніхоншу. Ось, е, мені дуже подобається, що ось цей крем я можу використовувати зранку, тому що він поглинається ще швидше, залишає дуже гарний фініш. Він не дає такого надзвичайного живлення для шкіри, але це ідеальний денний крем для рук, який можна використовувати протягом дня. Він приємно пахне, трохи освітлює шкіру, тому що тут є коєва кислота, яка є в усіх продуктах, які виготовляються за допомогою культури коджі, а саке є саме такою культурою. Ось тому це теж крем, який я не могла не згадати. Я привезла з собою одну пляшку і потім замовила ще три на подарунки друзям і собі на майбутнє, тому що це єдиний крем, яким я можу користуватись протягом дня, не дратуючись від відчуття чогось на руках. Остання доглядова категорія – це S P F, і в цьому році S P F, який я обрала, це ось такий S P F від бренду by триста шістдесят п'ять від бренду чи концерну Naris. Не знаю, як правильно сказати. Про нього я теж вже розповідала відео про S P F, тому не буду дуже багато говорити, але це один з найкращих S P F, який я в цілому використовувала в житті. Його основна фішка в тому, що він залишає дуже приємний такий soft-focused матовий фініш, який взагалі не липкий, і він не тільки не додає додаткової липкості від використання, а навіть зменшує липкість від спекотної погоди, тому я дуже любила і цінувала його протягом вологого спекотного літа. На цьому з доглядовою косметикою все.
Ця безтолкова ведуча повністю забула розповісти про крем для повік, хоча весь рік про нього говорила і використала аж три палки. Палки, тому що це сироватка в стіку з астаксантином та ніацинамідом від бренду One by Kose. На цьому все. Побачимось в наступному відео. Ваша Гарбузюшка.